Розмови про інжир. Витримує морози до сімнадцяти, до, до і так далі. Навіщо гадати? У мене в цьому році експеримент спеціально для своєї групи. Цей сорт мені надійшов як сорт Рандіно, найморозостійкіший, найвитриваліший. Машина проїхала, продовжую. Я його посадив спеціально, без усяких укриттів, пригинань, вітрозахисту і всього іншого. Найнижча температура була в цьому році поки що мінус п'ять градусів вночі, е, вдень значно менше. На даний час сьогодні вночі було мінус один, вдень плюс один. Іде дощик і частково замерзає прямо на цьому череночку, так би мовити, чи вже саджанцю верніше. От як він перезимує, як себе поведе, яка буде зима, далі буду розповідати і показувати вам про все. Щоб ви знали, правда це про морозостійкість чи міфи. А ми цей міф розіб'ємо, провівши такий експеримент, і за ним будемо спостерігати. Буде додавати сніжку, буду показувати, буде розставати, буду показувати. Результат подивимося весною чи влітку. Ну ось і все.